Дійсно, емоції переповнюють. Я не могла заснути півночі. Чекали, звісно, і офіційної інформації від президента, ось цих брифінгів. Ну і додам, що, до речі, сьогодні впродовж дня буде відомо, що деталі обміну, зокрема, будуть розповідати і голова Офісу президента Єрмак, і керівник розвідки Буданов, і всі інші також сьогодні будуть повідомляти про результати цього обміну, як все відбувалося. Ну і впродовж ефіру ми будемо стежити. Звісно, як тільки з'явиться інформація, обов'язково вам повідомимо. Ну а зараз ми готові долучати до нашого ефіру нашого першого гостя. З нами на зв'язку Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Звісно, що з вами тем багато, яких хочеться обговорити, але не можу не запитати про повернення наших героїв, зокрема про те, наскільки дійсно ось цей обмін, він важливий і для нас, і от з російської сторони ми знаємо, що обміняли на пана Медведчука і на 55 російських військових. А ось ці військові російські, вони наскільки є цінними для самих росіян?
Ну, враховуючи те, що їх ну, якби не зустрічали як клас, тобто там просто прилетів борт, судячи з одного єдиного знімку зустрічі рашистських полонених, які були обміняні. І враховуючи те, що за новим законом, новими правками до Кримінального кодексу Російської Федерації за добровільну здачу у полон світить до 10 років, і як вони будуть доводити те, що здача у полон була добровільна чи недобровільна, ну, окреме питання. Ну, скажімо так, <laughs> ну, напевно, їхня доля, на мій погляд, не повинна взагалі цікавити українців в принципі, тому що, ну, в будь-якому випадку.
Ну, цікавить те, що серед цих 55 це офіцери, льотчики, це якісь дійсно важливі спеціалісти, про яких от росіяни там їх чекають. Ну і аналізуючи реакцію, яка була одразу російської пропаганди, коли вони дізналися про обмін, зокрема, із українських телеграм-каналів, вони написали, що, ну і це було очікувано, що вони напишуть, що от як ми могли це зробити, як ми могли обміняти цих командирів, взагалі азовців. Але зараз зранку сьогодні вони вже пишуть, що ну насправді для нас дуже важливо життя наших військовослужбовців, і нехай обмінюють і навіть на азовців. Ну, ми бачимо, пропаганда змінюється, і зараз людям будуть це говорити, що було дуже важливо повернути начебто життя російських військовослужбовців.
Ну, я не думаю, що все буде, тому що це буде, по-перше, це дійсно буде йти в рознос просто з офіційною лінією пропаганди, яку вони вже кидають. Тобто, по-перше, там вже були фрази про те, що, ну, це на офіційному рівні, більш-менш, тобто, як мінімум на державних каналах, те, що Росія нібито взагалі там нечутлива до будь-яких втрат. Я просто маю нагадати про те, що час від часу там можуть спливати такі речі, як полонених в нас немає, а лише є тільки зрадники батьківщини Російської Федерації. Тобто я думаю, що дійсно тут справа в тому, що як би там пропаганда не вибудовувалась, вони завжди знайдуть, як це пояснити, той механізм промивання мізків, який там був створений протягом 20 років, дозволяє розгорнутися на 180 градусів навіть просто за декілька днів, і ніхто там не буде нічого вже пам'ятати в принципі. І ми це, ну, неодноразово бачили, коли, ну, от просто за останні от приклади, щодо мобілізації той же самої, буквально за тижнем, от просто тижнем, наприклад, там прес-секретаря Путіна Піскова питали кожен день майже, чи буде мобілізація, чи буде мобілізація. Він сказав, ні, не буде, ні, не буде, взагалі не планується, от, взагалі точно, от зуб даю. Все, на наступний день оголошується мобілізація. Відносно обміну азовців також говорили, що обмінювати їх не будуть, там загрожували смертними карами. І у день оголошення мобілізації проходить обмін. І зараз там дійсно на болотах просто вой, тому що, ну, як вони самі пишуть, це просто такий ляпас і взагалі до... Взагалі цієї от славнозвісної многоходовок Путіна, тому що оголошується мобілізація, має бути якийсь там, наприклад, ну, абстрактно, можливо, там планувався якийсь патріотичне там піднесення, якісь там пропагандистські інші заходи, а замість цього рашисти бачать, що, ну, влада не відповідає за свої слова, що їй абсолютно не треба вірити, і, ну, все вже відбувається, ну, просто роками. Але знов-таки це нічого не змінює для рашистів.
Пане Олеже, згадали ви за мобілізацію, тож давайте про неї поговоримо. Мобілізація часткова, але повістки дають усім. У Росії затриманим на мітингах проти мобілізації видавали так звані листи щастя. Наприклад, так було у московських районах Східне Ізмайлово, Текстильники та Алтуф'єво, пише ОВД-Інфо в Телеграм. Журналісти опублікували фото повістки, яку надіслав один із затриманих. Йому наказали з'явитися у військкомат до 9 ранку 22 вересня. Згідно з російськими телеграм-каналами, військові та правоохоронці почали ходити вулицями з повістками від ранку 21 вересня, шукаючи чоловіків мобілізаційного віку. З посиланням на слова правоохоронців наголошується, мовляв, вручення повістки – це не рішення про призов на військову службу. Це може бути повістка для уточнення документів військового обліку, вручення мобілізаційного припису або для проходження медичного огляду.
А от як ви гадаєте, чи це справді повістки для призову вже на службу? І, зокрема, якщо Путін оголосив часткову мобілізацію, де говорили, що не будуть мобілізувати ні студентів вишів, і лише тих будуть брати, хто в запасі, але при тому роздають повістки ось так просто на вулицях.
Ну, справа в тому, що дійсно просто у рашистських воєнкомів, ну, 100% є якийсь там доведений показник, який вони мають виконати щодо призову, є 100% покарання за його невиконання, і, напевно, можливо, там будуть премії за перевиконання цього плану, тому грести там будуть всіх, враховуючи те, що, ну, давайте відносно взагалі от щодо часткової чи повної мобілізації, тому що в чому справа? Тобто те, що вона частково, сказано лише на словах. Тобто скільки саме осіб має бути призвано Російською Федерацією, офіційно не повідомлено, юридично не повідомлено, вибачте.
Угу.
Офіційно там сказано, що от десь близько там 300 тисяч. Але знов-таки треба просто враховувати, що кількість осіб, які пройшли строкову службу в армії РФ з 94-го року, складає 9,5 мільйони осіб. Це ті, які саме пройшли строкову службу і знаходяться в запасі, і віком там до 45-50 років. Це для розуміння взагалі того, що Російська Федерація має дійсно величезний просто мобілізаційний ресурс. Другий аспект в тому, що весь цей ресурс, який колись там проходив строчку, тих студентів, просто пересічних громадян Російської Федерації, коли їх будуть грести, ну, почнеться так звана мобілізаційна підготовка. Тобто, ну, не проблема для рашистів взагалі, в принципі, набрати і 100 тисяч, і 300 тисяч, і мільйон, і 9, і навіть більше. Тобто, ну, ситуація така, що будуть грести всіх абсолютно. Це показник того, що насправді оці от заходи з підписанням контрактів, заманювання там величезними виплатами, обіцянками лади там білої. Тобто, ну, от у цього всього масиву, тобто яке спиралось, було направлено на осіб, які, ну, скажімо так, для яких була створена мотивація, і вони на це погодились. Цей ресурс вже вичерпаний, і залишились лише ті, які, ну, не мають будь-якої мотивації йти перетворюватися на вантаж 200 чи 300, і їх будуть дійсно грести. Питання полягає у тому, як їх навчити, де знайти командирів для них, де знайти техніку для цих осіб. І я не говорю там вже про обмундирування, про їжу там та інше. Тобто Мобілізація взагалі ніколи не впирається у людський ресурс для розуміння. Вона впирається у пропускну спроможність центрів підготування, наявності командирів вже навчених, тому що, ну, абстрактно від офіцера запасу, який там закінчив військову кафедру і там формально має там якісь там погони лейтенанта запасу, з нього, ну, польовий командир ще гірше, ніж ніякий насправді. Другий аспект – де взяти техніку. Тобто, ну, якщо ми навіть просто от візьмемо такий доволі розповсюджений вид підрозділу, як мотострілецький батальйон Російської Федерації, то там повинно бути там близько 35-45, наприклад, БМП. Ось, ну, де вони будуть їх брати? Ну, нібито в них нехай там в них є якісь там запаси. Але, знов-таки, ці запаси треба відновлювати, це технологічні цикли. Тому саме тому мобілізація під час агресивної загарбницької війни вона неефективна. От таку от мобілізовану піхоту можливо там посадити в окоп, вона буде там сидіти. Тобто вона не може бути ефективною, наприклад, у будь-яких там наступальних діях. Вона взагалі проблема питання відносно ефективності таких от просто маси піхоти без автомобільного транспорту, без бронетехніки взагалі у сучасній війні. Бо, наприклад, там умовному високоточному Ескалібуру чи Хаймарсу, ну йому все рівно, скільки там в окопі сидить там особового складу. Це не Друга світова війна, коли можна було там підняти там мільйони населення, роздати їм трьохлінійки, одягти ватники і посадити в окопи, які вони самі будуть рити десь під Москвою, абстрактно. Ну, ці часи залишились, ну, дійсно, ну, дуже багато років тому. Зараз, ну, просто я не те, що не хочу перемежувати важливість мобілізації Російської Федерації і її загрозу. Це, ну, дійсно велика загроза, тому що ми говоримо про країну, яка має, ну, необмежені людські ресурси. Але треба відноситись з розумінням того, що процес мобілізації – це складний, довгий процес, і він відбувається за день, два, тиждень, навіть місяць. Тобто, ну, для розуміння, наприклад, якщо зараз,
Тобто ми десь восени їх будемо очікувати?
ну, можливо, хоч завтра. Тобто, може, дивіться, у цивілізованих країнах, наприклад, як зараз в Україні, як відбувається, люди, які призиваються і проходять навчання. Тобто, ну, нам відомі навіть терміни. Хлопців відправляють, дівчат відправляють, наприклад, до Великої Британії, де вони 3 місяці, просто 3 місяці, ну, доволі довгий строк, 90 днів, вони вчаться, ну, не те, що основам, тобто не те, що там курс молодого бійця, але повноцінна підготовка піхотинця, тобто тактична підготовка, медицинська підготовка, тактика дій у місті, тактика дій в обороні, в наступі, використання озброєння. Я не говорю про специфічне використання, тобто коли готуються, наприклад, операторів там хаймарсів. Ні, це просто от звичайного піхотинця вчать бути піхотинцем. І це важливий, вкрай важливий курс, який триває 90 днів.
Там же історія про те, що в них буде курс молодого бійця протягом 14 днів, з яких один день піде на те, щоб доїхати до місця проведення, другий на те, щоб просто там обжитися, отримати форму і все інше. Ще один день піде на те, щоб послухати всю пропаганду, і потім все завершиться тим, що вони відстріляють на, і та й не факт, відстріляють там рожок два від автомата Калашникова, і на цьому вся їх підготовка завершиться в принципі. Тобто це також треба мати на увазі. Тобто є загроза в тому, що це велика маса особового складу, але треба розуміти те, що зробити з мобілізованих повноцінного військового, наприклад, там за 2 тижні, та навіть за 3 тижні неможливо.
Пане Олеже, а якщо навіть ми припустимо, що російська влада розуміє, що у них недостатньо ресурсу, щоб забезпечити цих військовослужбовців, то для чого вони оголошують мобілізацію? Щоб залякувати просто ось цими цифрами?
Ну, мобілізація оголошується знов-таки. Тобто тут справа в тому, що вони навіть не пояснили, навіщо вони це зробили. Тобто, ну, дійсно, якщо там, наприклад, взяти всі їх зведення офіційні, які там кожного разу, кожен день головний ведучий стендапу від Міноборони РФ розповідає про 44 хаймарси, які він особисто там знищив, і всі вони чомусь були з дерева, то ну, у Російської Федерації за понад півроку вторгнення в Україну там втрати не оголошуються, кожен день знищуються там просто сотні там хаймарсів, нас знаходять американські Бредлі, там леопарди вже в степах України в них катаються, і все йде за планом. Тобто рашистам півроку говорили, що да, все було розраховано, все так, як треба.
І потерь нет.
Одночасно з цим починаються з'являтися призовники з вагнерівців, це от, ну, зеків просто. І там для мотивації, ну, для пояснення, а навіщо там взагалі там зеків брати, які, якщо знов-таки вірити цим обіцянкам від кухаря Путіна, Пригожина, через півроку повернуться обратно, тобто, ну, там, наприклад, вбивця серійний, маяк, канібал, тобто от він 10 років вбивав на свободі, його посадили, приїжджає Пригожин, його висмикує, через півроку він має вийти радісно на свободу, вже повернутися до Російської Федерації, і цей маньяк і канібал буде знову гуляти по вулицям і, звісно, чим займатися. І він пояснює, навіщо це зробити, тому що або зеки, або ваші діти. Ну, такий от насправді підміна понять, ну нехай. І тут буквально через тиждень і тепер їдуть зеки, діти, і все це в одному флаконі.
І ніхто нам нічого не буде пояснювати. І навіщо це було робити Російській Федерації? Ну, звісно, для того, щоб затикати ті дірки, які вже є. Тобто, ну, в них величезні втрати у живій силі, необхідно поповнювати навіть штатні підрозділи. Необхідно, ну, напевно, формувати нові. І ми вже побачили, наприклад, формування нового підрозділу, це третій армійський корпус, який, ну, десь розтворився просто по фронтах, і про те, що його перекидають до України, стало відомо десь наприкінці серпня, а вже під час контрнаступу Збройних сил України на Харківщині трофеїлись його документи, його техніка з характерним таким тактичним знаком у вигляді кола, вписаного у трикутник.
Угу.
Також вже з'явились у мережі, наприклад, дані, як цей корпус формувався в принципі. Тобто його почали формувати ще у травні. 4 місяці його формували всіма силами. Він за штатом має бути 15 тисяч осіб. За оптимістичними даними, за форму змогли набрати 12 тисяч і ще до мобілізації, тобто брали якраз контрактників, всяких от умовних добровольців, які там погодились на величезні ці обіцяні виплати. Переводили з інших частин. Наприклад, в мережі є штатний розпис, поіменний штатний розпис одного з мотострілецьких полків 57-го, якщо не помиляюсь. За штатом армії РФ мотострілецький полк – це там 2200 з чимось осіб. За цим поіменним списком, тобто там всі імена, які військовослужбовців, а там 800, ну, близько 850 осіб. Тобто некомплект саме, наприклад, у цьому полку сягає 60%. Тобто, ну, величезний некомплект, і попри це вони їх відправили дуже швидко в Україну воювати, тому що вони на місці формування у Нижегородській області вже почали не те, що там просто синячити, як свині, і, ну, там, ну, дійсно, просто там є цілий такий масив переписки у місцевих телеграм-каналах. Там почались вже розбої, зґвалтування і те от і все це тривало 4 місяці, і це було лише за планом 15 тисяч осіб.
Угу.
А тут ми говоримо про те, що Російська Федерація оголошує мобілізацію, там абстрактно умовні 300 тисяч. Ну давайте, мобілізація.
Пане Олеже, а в мене ще є припущення, ось чому вони, зокрема, оголосили цю мобілізацію і як воно відбувається, бо зацікавив ось саме факт, який прописаний в цьому указі, те, що вони намагаються так, можливо, втримати контрактників, у яких незабаром мав би закінчитися контракт, бо тепер, згідно цим указом, у них контракт продовжується до закінчення ось цієї мобілізації. Тобто ті люди, які вже, можливо, хотіли забути цю війну як страшний сон, вони все рівно продовжують залишатися, і, по суті, їхнє військо, воно ще має якусь певну кількість військовослужбовців, які можуть воювати.
Ну, для цього, щоб от це зробити, наприклад, відтермінувати строк завершення контракту, для того, щоб, наприклад, відтермінувати демобілізацію строковиків, в тому числі, мобілізацію було б необхідно оголошувати в принципі. Я просто маю нагадати, що буквально за день до оголошення цієї мобілізації РФ Держдума Російської Федерації буквально там за лічені години прийняла закон, який взагалі розширює і відповідальність, це відомий закон, справки до Кримінального кодексу, які ввели, ну, майже однаковий усюди просто строк покарання у 10 років. Тобто там за ухилення від призову, за відмову від участі у військових діях, за непокору командиру. От десяточка тепер світить кожному рашисту. І паралельно з цим вела ж майже аналогічну відповідальність відносно невиконання будь-якими підприємствами будь-якої форми власності замовлень для армії. Тобто, і саме головне, що ці от умови, вони діють і не в умовах тепер воєнного часу, як було раніше в Російській Федерації, а просто навіть у умовах ведення бойових дій. Тобто там настільки розмите поняття, коли це буде діяти, що формально, навіть якщо вони не змінюють статус так званої, як вони це називають, спеціальної воєнної операції, і вона залишається як от юридично у тих же самих межах, то ну, це от все одно вони от відповідальні кожне по, ну, їм кожному загрожує по 10 років в'язниці. І знов-таки ми повинні розділяти, тому що ми говоримо про Російську Федерацію, де поняття там права там і те інше, там дії законів, там закони зворотні сили, там сили не мають. Це все не відноситься до Російської Федерації, і взагалі те виконання законів, як вони те пишуть, це от виключно, я не знаю навіть для чого. Ну, щоб собі, напевно, щось.
Ну, це дійсно так. Те вони що хочуть, те й напишуть, по суті, і заявлять все, що аби заявити, як говориться. Пане Олеже, дуже коротко ще одну інформацію і попрошу вас коротесенько прокоментувати, бо наш час ефірний, він трішки обмежений. Якщо Путін застосує ядерну зброю в Україні, США знищать Чорноморський флот. Про це, зокрема, заявив генерал США Бен Ходжес. Він сказав, що будь-яке застосування зброї масового ураження спричинить швидку та жорстку відповідь з боку президента США Джо Байдена. Наприклад, знищення російського Чорноморського флоту чи кримських військових баз. Генерал припускає, що в Кремлі усвідомлюють те, що реакція Білого дому буде жорсткою. Тому я вважаю, що Путін та його оточення не хочуть прямого зіткнення зі США. Зокрема, Путін у своєму цьому зверненні говорив, що вже начебто війна йде зі Сполученими Штатами, з колективним Заходом. Але от чи наважиться Путін, по суті, натиснути цю ядерну кнопку? Чи він дійсно розуміє, що відповідь буде дуже жорсткою?
Ну, тут маленьке уточнення. От цитата про знищення Чорноморського флоту належить Ходжесу, але він екс-командуючий військами у Європі, якщо не помиляюсь. Ну, тобто те, що він екс, це 100%. Коли така заява буде від поточного командувача, від офіційного Білого дому, від Пентагону, то тоді, ну, це буде значно краще для України, скажімо так, і для світу в цілому, тому що дійсно від людини, яка свого часу офіційно заявила про те, що у випадку ядерної війни всі інші помруть, а він у рай попаде, ну, можливо, чекати будь-чого, але треба розуміти, що ядерний конфлікт – це, ну, виключно те, що, ну, насправді тут два варіанти. Або це буде означати знищення Російської Федерації просто в принципі, тому що це буде держава-терорист, яка порушила всі можливі, ну, просто поставила світ у прірву. Тому що якщо будь-який навіть тактичний, там, демонстраційний ядерний удар буде нанесений, то це відкриває насправді просто ворота до пекла, тому що будь-яка країна, яка має ядерну зброю, в тому числі, наприклад, КНДР, наприклад, у гіпотетичному можливому майбутньому, скоріш за все, Іран, може шантажувати цією ядерною зброєю. Тобто, ну і де буде межа шантажу? Тобто, наприклад, Російська Федерація може сказати: так, віддавайте нам Польщу і Берлін, тому що іначе ядерна війна буде. А тепер і Францію, а тепер і Великобританію. От де межа, де починається, от завершується шантаж і реальні дії.
Дякую вам, пане Олеже. Почули вас. Спасибі вам за вашу аналітику. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Я бажаю вам гарного дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.